Лебедів у центрі міста в парку молоді рівняни вперше побачили двадцять п'ять років тому. З того часу птахів щороку запускали на озеро, і для рівнян це знаменувало прихід справжнього тепла. Жива ознака весни і добробуту міста зникла у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. І лише через сім років, завдяки домовленості міської влади з волинськими колегами, в нашому місті знову з'явилася лебедина сім'я. Щоправда, дорослі птахи до цієї весни не дожили. Лебедя вкрали, а його подруга померла. Тому сьогодні на озеро випускали лише п'ятірку молодих птахів.
На зимний период их отловили, перевезли, как всегда раньше находились лебеди в тресте господарства, в теплице, там специально есть бассейн. И они всю зиму содержались там, там за них их отвечала женщина, которая их кормит. А уже как солнце присветило, стало тепло, как каждый год раньше по традиции, мы вывозим их сюда в парк.
Отож відтепер місто приділятиме лебедям більше уваги. За ними слідкуватиме працівник тресту зеленого господарства та міліція. А у майбутньому міська влада збирається направити свого представника до заповідника Асканія Нова, щоб домовитися про поповнення лебединої сім'ї Рівного.